Нами на зв'язку Ілля Пономарьов. Пане Ілля, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго, героям слава.
Знаєте, я завжди, коли розмовляю з вами, я дивуюся, як ви змогли опанувати українську мову. Ну, тобто, може російська людина це робити?
Звичайно, може. І навіть українська може. Ви будете здивовані.
Навіть так, навіть так.
<laughs>
<laughs> Пане Ілля, розкажіть, будь ласка, дійсно про те, що от, ну, ми про що сьогодні говоримо? Ми намагаємося зрозуміти, от Російський добровольчий корпус оголосив рекрутинг, набір воїнів для того, щоб воювати, звільняти, врешті-решт, Росію від путінського режиму. І ми от говорили з представником цього РДК, він сказав, що багато бажаючих. Але, наскільки я собі розумію, недостатньо зі зброєю в руках піти на Росію. Треба мати політичне підґрунтя. От про політичне підґрунтя хочеться з вами поговорити. Яке воно зараз?
Ну, звичайно, це дуже важливо. І в РДК це та структура, вона ну, така дуже, дуже права. І вона складена з людей з правого руху. Багато з цих людей вже долучалося до військових подій з 2014 року. Тобто ці люди, вони дуже відомі в правому середовищі. Їх там, ну, порівняно не так багато, тобто там декілька десятків людей, але, ну, вони такі дуже активні і дуже зорієнтовані на успіх.
Тобто вони пасіонарії, люди, які і так би воювали, тому що вони вважають і відчувають несправедливість. Але цього недостатньо. Для того, щоб ця війна проти путінського режиму справді стала народною, потрібно ще залучати маси. А от як сьогодні в самій Росії сприймають ваше намагання звільнити Росію? Ну, тому що, мені здається, вони не думають, що їх там хтось захопив. Чи думають?
Ну, звичайно, вони про це просто не знають. Тобто самий факт існування там Легіону Вільна Росія чи РДК, чи інших підрозділів, які також існують, і є і окремі підрозділи, і там різні групи просто людей, які воюють в лавах Збройних сил України. Тобто про них знають там політично активні люди. І тут я підтверджую ту інформацію, про яку каже РДК, там багато людей, які хочуть до того долучитися, там черга до вступу в Легіон Вільної Росії, вона зараз досягає 10 тисяч людей, але, ну, що таке 10 тисяч людей в порівнянні з масштабом цієї війни? Ну, але це немало, і я вважаю, що Це дуже важливо. Я завжди це порівнюю з масштабом руху спротиву, який існував во Франції під час Другої світової війни. І зараз вже кількість людей, які чинять опір путінському режиму, він більш, ніж було французів, які були долучені тоді.
Тоді, на вашу думку, скажіть, будь ласка, як далі будуть розвиватися події? Рейди на Брянщину, Білгородщину будуть відбуватися, але, як я кажу, цього недостатньо. Що буде далі, на вашу думку?
Ну, це буде зростати. Звичайно, головні та події, вони будуть відбуватися на фронті з точки зору головного удару ЗСУ, з точки зору контрнаступу, який буде відбуватися найближчим часом.
Угу.
Але увесь сенс існування тих підрозділів, які складені з росіян, це можливість йти на Москву після того, як буде звільнена територія України.
Угу.
Тому що та війна, вона не може закінчитися в Україні. Поки існує путінський режим, це буде джерелом небезпеки, тобто імперія повинна бути зруйнована, і хтось повинен це зробити, і це можуть зробити, я вважаю, виключно росіяни.
Зрозуміло, ну тому що українці, вони вийдуть на кордони 91-го року, ну а далі вже робота буде саме за росіянами. За Росією має впоратися сама Росія.
Ну,
Ви...
саме так. Я бачу зараз багато українців, які хочуть як добровольці йти на Москву, тобто там бажання там помститися, ну і просто так отримати задоволення від остаточної крапки цієї війни.
Угу.
Це бажання багатьох, але, ну, звичайно, це не буде ЗСУ. Це будуть просто люди, які долучаться.
Зрозуміло. Пане Ілля, наостанок, коротке таке запитання. Де буде нова столиця нової Росії?
Ханти-Мансійську, десь в Сибіру, точно не в Москві.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо вам. Ілля Пономарьов, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів, зараз був з нами на прямому зв'язку.